Микола, перше місце. Тараненко Орест, перше місце. Здоровець Артем, друге місце. Чорноморченко Тимур, перше місце. Штофель Марта, перше місце. Варфоломієв Богдан, перше місце. Варфоломієв Богдан, будь ласка, швидше. Корзаченко Олександр, друге місце. Гейченко Дмитро, друге місце. Грицюк Євген, перше місце. Ностренко Назар, друге місце. Степаненко Бажена, перше місце. Скрипник Ірина, друге місце. Кригін Данил, друге місце.